Святвечірня трапеза напередодні Водохреща розпочиналася із молитви і споживання цієї свяченої води, яка святилася 18 числа. Обов'язковими атрибутами, які були присутні на столі, був той же ж дідух, який ми бачимо тут, адже його вимолочували уже після Водохреща, після Івана, після 20 числа, вимолочували діти переважно, а зібране зерно зберігали і додавали до того зерна, яке йшло на посів.
Ще одним обов'язковим атрибутом вечері є вогонь. Перед початком вечері запалювали свічку. Ось такі три свічники характерні для Гуцульщини та Покуття.
Ще кілька зайвих. Цей підсвічник у нас походить із Коломиї, а два інші походять із Косова. Оцей, наприклад, навіть датований, 1913 рік. Чим цікаві такі підсвічники? Цікаві тим, що у них збережена дуже цікава народна символіка, яка гарно приплітається із символікою, із, скажімо, церковним вченням. Тому що, як бачимо, цей підсвічник, він схожий по своїй формі, цей трисвічник, трійця так звана, він схожий одночасно і на тризуб, і на цей давній символ людина із піднятими руками, який в християнстві є оцей символ Оранти, Матір Божа з піднятими руками.
Готували на другий святвечір простішу їжу, і це могло бути не 12, а 6 пісних страв.
Стосовно самої обрядовості, також постеляли на стіл отаву, як і на Різдво, але соломи вже під стіл не стелили. Кутю робили зазвичай, пекли теж різдвяний хліб. На Львівщині, там, скажімо, у нас під горами на Підгір'ї це були Івани так звані, на Закарпатті це паляниця, десь в сторону вже Волині, Опілля, там вже міг бути і книж. Інколи перед самою вечерею, а інколи після вечері йшли ще обов'язково обходити все обійстя і частувати тварин, які стояли у хлівах. Брали ще рідке, прісне, не заквашене, а рідке прісне тісто. Крейдою чи прісним тістом наносили знаки на вікна і двері, хрести або так звані трійці, щоб нечиста сила не мала доступу до хати.
Також перед початком вечері пили посвячену в церкві воду, вмивали з неї або до вечері, або після, аби набратися сили і бути здоровим увесь рік.
Перед вами є дуже давній унікальний дерев'яний посуд. Його використовували для освячення води. Цей дерев'яний посуд слугував в таких сільських церквах, невеличких, де громада є в межах 30 або 40 осіб, де тої води достатньо вистачало для проведення обряду.
Після вечері страви зі столу не забирали, а залишали до ранку для своїх померлих предків. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.